Доброго дня, шановні колеги. Радий всіх вас бачити на черговому засіданні виконавчого комітету. Давайте проведемо реєстрацію і будемо формувати порядок денний. тринадцять членів виконавчого комітету зареєструвалося, засідання повноважне. Нам необхідно сформувати порядок денний. У нас є сто сорок два питання в загальному порядку денному і є додаткові питання. Одне від Департаменту економічної політики, яке я пропоную поставити після четвертого. І решта від служби у справах дітей, які містять інформацію з обмеженим доступом. Ми їх поставимо з другого по тринадцяте з додаткового переліку, ми їх поставимо після сто сорок другого. З другого по тринадцяте після сто сорок другого. Чи є зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За тринадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду проєктів рішень. Перше питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. тринадцять за. Рішення прийнято. Друге питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. тринадцять за. Рішення прийнято. Третє питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За дванадцять. Рішення прийнято. Четверте питання. Іван Анатолійович, давайте ми коротенько розкажемо колегам про те, як ми готуємося до нового опалювального сезону, як ми готуємось до блекаутів і інших викликів, які можуть нас чекати під час цього опалювального сезону.
Добрий день, <clears throat> шановний голово, шановні, шановний виконком. З метою підготовки до прийдешнього опалювального сезону підприємство завершує активну роботу, яка була розпочата у квітні місяці. Зокрема, це робота з заміни теплових мереж на попередньо ізольовані труби. Локації різні, це від проспект Волі, проспект Соборності, Перемоги, Газюка, Климчука. Ну, в різні ділянки в, в рамках цієї підготовки планується замінити близько двох з половиною кілометрів теплових мереж на попередньо ізольовані. Крім того, підприємство автоматизувало котельню, яка нам була передана від драмтеатру Мялковського. Зокрема, до даної котельні ми перепідключили споживачів ще двох котелень, Лесі Українки шістдесят сім і Мялковського один. Це дасть можливість ліквідувати дві підвальні котельні. Окрім того, підприємство отримало когенераційну установку спарену потужністю один і один мегаватт. Наразі рухається через кордон ще одна установка. Перша установка надана проектом енергетичної безпеки ю ес ей ай ді, наступна установка надана урядом Німеччини. Вона наразі в дорозі і, якщо все добре, в п'ятницю прибуває, буде встановлена на одній з великих котелень. Дані установки будуть працювати в комплексі і забезпечать електричною енергією найбільший наш об'єкт, який дасть можливість більш стабільніше пройти опалювальний сезон. Це не тільки як загроза блекаутів, а власна економія поточних обігових коштів підприємства. Крім того, відбувались ряд інших заходів на котельнях, це і в рамках реконструкції, в рамках також допомоги проекту енергетичної безпеки ю ес ей ай ді. Встановлено чимало теплообмінників на центральних теплових пунктах, ну і інші заходи, які були заплановані на, в частині підготовки до прийдешнього опалювального сезону, вони всі наразі завершуються. Завершується будівництво квартальної котельні на Ранковій. Повністю була котельня, яка експлуатувалась, вона вийшла вже, скажімо, вийшов її термін експлуатації, все обладнання було зношено, вона була блочного типу, вона повністю демонтована і наразі побудована нова котельня, яка незабаром розпочне свою роботу в автоматичному режимі. Це коротко в частині підготовки до прийдешнього сезону, а по звіту, якщо дозволите, я дуже коротко двома хвилинами пробіжусь.
Є необхідність, шановні колеги? Чи ми основну інформацію почули? Почули основну інформацію. Чи є запитання? Немає. Іван Анатолійович, два прохання до вас. Там, де ми замінювали мережі, особливу увагу приділити відновленню благоустрою, для того, щоб е, там, де була знята тротуарна плитка, де знятий асфальт, щоб воно було якісно, нормально відновлено підрядниками. Візьміть, будь ласка, це питання на контроль, для того, щоб не створювало в подальшому незручності. І інше питання, нам необхідно дуже чітко пропрацювати питання заправки дизель-генераторів цих, які в нас є на котельнях, тому що котельні знаходяться дуже часто в таких місцях, які абсолютно точно бензовоз не заїде і не зможе їх заправити, тому необхідно зараз ще поки до опалювального сезону пропрацювати питання їхньої заправки, тому що Очевидно, що генератори в разі тривалого блекауту доведеться заправляти кожен день. Тому пропрацюйте, будь ласка, це питання. Необхідно знайти рішення, щоб ми могли ці дизель-генератори, які ми протягом попередніх років закупляли, які нам дарували наші міжнародні партнери, щоб ми могли їх експлуатувати і, відповідно, забезпечувати теплом і гарячою водою наших жителів. Дякую, шановні колеги.
Прийнято.
Чи є зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування. За тринадцять рішення прийнято. Дякую. П'яте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. Ой, перепрошую, шановні колеги. П'яте, п'яте питання. У нас іде перше додаткове з додаткового переліку. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. Так, тринадцять за, рішення прийнято. П'яте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За тринадцять рішення прийнято. Шосте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. Прошу, будь ласка, задавайте. Задавайте, будь ласка, питання.
Доброго дня, Анна Олександрівна. Скажіть, будь ласка, там же ж йде питання про те, що збільшується фінансування, так, на цей парк майже на двадцять мільйонів. Раніше було сорок чотири мільйони – це грант і майже п'ять мільйонів гроші нашої громади. Зараз дофінансування йде за чий кошт, в чому причина і чи це фінальне дофінансування цього проєкту?
Е, Справа в тому, що поглянути на бюджет проєкту, ми практично не виходимо за межі проєкту. І в нас е, підписано було грант, е, договір з підрядником на тридцять один мільйон дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Е, Грант на е, роботи у парку дев'ятсот шістдесят чотири тисячі євро, тобто ми не виходили за межі. Зараз будемо підписувати і укладати договір на додаткові роботи, але не передбачаємо вихід за межі гранту.
Тобто це все ще в межах грантових коштів збільшення?
Так, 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 наразі так.
Дякую. Чи є ще запитання, шановні колеги? Немає. Ставлю на голосування. За тринадцять рішення прийнято. Дякую. Так, з сьомого по десяте проекти програм. Чи є запитання, виступи по якихось із цих питань? Немає. Ставлю на голосування з сьомого по десяте.
тринадцять за. Рішення прийнято. Одинадцяте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За тринадцять. Рішення прийнято. Дванадцяте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За тринадцять. Рішення прийнято. Тринадцяте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За тринадцять. Рішення прийнято. З чотирнадцятого по двадцяте проекти програм. Чи є необхідність окремо розглядати? Чи є запитання, виступи? Немає. Ставлю на голосування з чотирнадцятого по двадцяте. За тринадцять. Рішення прийнято. двадцять перше питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування. тринадцять за. Рішення прийнято. двадцять друге питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування. За тринадцять. З двадцять третього по двадцять п'яте можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування. тринадцять за. Рішення прийнято. двадцять шосте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування.
тринадцять за. Рішення прийнято. двадцять сьоме питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За тринадцять. Рішення прийнято. двадцять восьме питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За тринадцять. Рішення прийнято. З двадцять дев'ятого питання по питання номер тридцять п'ять можемо розглядати як однотипні. Всі стосуються відшкодування жителям компенсації за пошкодження, викликані російською агресією. Ставлю на голосування. тринадцять за. Рішення прийнято. тридцять шосте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. тринадцять за. Рішення прийнято. тридцять сьоме питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За тринадцять. Рішення прийнято. З тридцять восьмого питання по питання сорок третє можемо розглядати як однотипні всі житлові питання. Чи є заперечення? Чи є запитання до якихось із озвучених проєктів рішень? Немає. Ставлю на голосування. За тринадцять. Рішення прийнято. Питання демонтажів тимчасових споруд. Ви якісь питання мали зняти?
Не маєте знімати питання? Всі голосуємо, все добре? сорок четвертого по шістдесят дев'яте питання можемо розглядати як однотипні. Всі стосуються демонтажів незаконно встановлених тимчасових споруд, огорож, впорядкування проїжджих частин вулиць. Ставлю на голосування.
Можна той дитячий майданчик назвати?
Включіть, будь ласка, зупиніть голосування.
Там не О С Б Б, це так, щось приватне.
Так, це приватне. Закінчився термін розміщення. Наразі правових підстав знаходитись тут немає. Ставте на голосування, будь ласка. За тринадцять рішення прийнято. сімдесяте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За тринадцять рішення прийнято. сімдесят перше і сімдесят друге питання можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування. За дванадцять рішення прийнято. З сімдесят третього питання по сімдесят дев'яте можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Чи є запитання? Немає. Ставлю на голосування. дванадцять за. Рішення прийнято. З вісімдесятого питання по питання вісімдесят сьоме можемо розглядати як однотипні. Розміщення соціальної реклами. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування.
За тринадцять рішення прийняті. вісімдесят восьме питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За дванадцять рішення прийнято. вісімдесят дев'яте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За тринадцять рішення прийнято. Переходимо до питань, які містять інформацію з обмеженим доступом, внесені службою у справах дітей.